Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Друзі, далі будемо говорити про оперативну обстановку в регіонах і на фронті, про ситуацію в енергетиці і, звісно, про потужну міжнародну підтримку. І стосовно наслідків вчорашньої ракетної атаки, масованої, чергової, зараз поговоримо з представником Одещини. Отже, в Одесі сьогодні не будуть працювати трамваї та тролейбуси через проблеми з електропостачанням. Про це повідомили у прес-служби Одесміськелектротранс. Все через обстріл росіян напередодні. Вчора окупанти поцілили в об'єкти енергетичної інфраструктури області. Через це в регіоні діють екстрені відключення світла.
З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Пане Братчук, доброго дня.
Добрий день.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава! Напередодні голова Одеської військової адміністрації Максим Марченко повідомив, що російські ракети влучили в два об'єкти критичної інфраструктури. Які функції виконують ці, ці об'єкти інфраструктури, в якому стані вони на сьогодні?
Ну, ми мусимо говорити спочатку про те, що було знищено вчора в небі над Одесою, Одеським районом чотири ворожі ракети, подякувати силам протиповітряної оборони, це три калібри, а потім авіаційна ракета були влучені нашими захисниками, і так би наслідки були набагато гіршими, ніж вони є на сьогодні. Звичайно, ми, на жаль, говоримо про влучання саме об'єктів енергетичної інфраструктури. Сьогодні дійсно в регіоні діють екстрені вимкнення електроенергії. Від початку того, як сигнал повітряної тривоги закінчився, була можливість після рятувальної операції приступити до ліквідації таких наслідків. Енергетики працюють, не покладаючи рук, вони працювали і вночі для того, щоб хоча б на декілька годин, бо ситуація доволі складна, електроенергія заходила до помешкань одеситів. Ми говоримо про те, що критичну інфраструктуру нам чергово вдалося втримати. Ми говоримо про те, що були проблеми вчора після обстрілу з водопостачанням і водовідведенням до помешкань одеситів і мешканців Одеського району, але вже по обіді вдалося відновити і водопостачання, і водовідведення, хоча технологічно система заповнювала ще кілька годин. Було організовано підвіз технічної питної води, також у місті діяли мобільні бювети. Ми ще не повністю на вчора, ну тим більше на сьогодні, оговталися від ракетних ударів десятого грудня. Наслідки теж тоді були дуже серйозні, і їх ліквідація триває до цього часу. Звичайно, після вчорашніх влучань додалося і більше роботи, але сподіваюся, що за певний час нам все-таки вдасться відновити постачання електроенергії. Тут мова ще має йти про те, що ліміти, які виділяються і виділялися на Одеський регіон, вони, звичайно, є набагато меншими, ніж нам цього хотілося, це правда. Але ще раз, ми говоримо саме про повноцінну діяльність об'єктів військової та критичної інфраструктури, те, що має тримати, кажуть, на плаву і життєдіяльність міста, і регіону. Тому працюємо саме у цьому напрямку.
Я дозвольте уточню, будь ласка. Я не знаю, чи можна розкривати цю інформацію, але якщо так, то скажіть, будь ласка, ці об'єкти, які вчора були пошкоджені, це повторні влучання вже в них? Чи раніше туди не прилітало?
Це були, це були влучання після чергової ракетної атаки.
Дякую.
Пане Сергію, якщо говорити про кількість часу, протягом якого є електроенергія у жителів Одещини, то про які періоди йде мова наразі?
Ну, сьогодні ми говоримо про ті реалії, які існують. Це дві-три години, потім перерва буває п'ять-шість годин. Це ті реалії, які сьогодні, дякую одеситам за розуміння, маємо пройти ці труднощі, тому що, і ще раз кажу, потужностей не вистачає. Ми є в єдиній системі всієї нашої держави, і от бачимо, що Одеський регіон є одним з найбільш постраждалих у цьому плані. Це не до того, що ми жаліємося, просто констатація факту. Вчора намагалися з вечора вже давати хоча б по кілька годин електроенергію до помешкань одеситів, і, в принципі, в переважній більшості випадків так воно і відбулося, хоча б на дві-три години, але електроенергія надійшла до одеситів та мешканців Одеської області і Одеського району зокрема. Працюємо, ще раз кажу, у цьому напрямку. Ситуація непроста, але вона не є критичною. Чому не є критичною? Дуже просто пояснюється. Ми знаємо, що робити, у нас є для цього всі можливості. І ще раз хочу подякувати в тому числі і енергетикам, які працюють. Понад двохсот аварійних бригад. Крім екстрених вимкнень, є на сьогодні аварійні вимкнення. Люди повідомляють про це, відразу реагують.
Пане Сергію, а якщо говорити про е, обстріл, який відбувся напередодні, то росіяни зранку випустили п'ятдесят п'ять ракет по території України, але о чотирнадцятій нуль нуль на Одещині була чергова повітряна тривога, і росіяни випустили ще одну ракету Х п'ятдесят дев'ять по Одещині. Її успішно збили. Як гадаєте, для чого?
Ну, дивіться, це вже буду говорити як людина військова. Ворог тактику, в принципі, не змінює. Вона є або комбінованою, коли використовується для виснаження сил протиповітряної оборони напередодні або під час ракетної атаки дрони камікадзе, ми говоримо про шахеди. І в даному випадку завжди говоримо про декілька хвиль можливих ракетних атак. Тому вчора, власне, ворог це підтвердив, цю тактику. Вона, по-перше, є терористичною, ворог намагається влучити в об'єкти критичної, енергетичної інфраструктури, і ми це бачимо, тому що всі ці обстріли, які були, вони не пов'язані з військовими об'єктами і силами оборони. Тобто тиск на людей, вбивство людей і пошкодження наших об'єктів. Тому Вкотре показали, що вони саме так діють і будуть діяти. Дивіться, знову таки, якщо ми говоримо про Чорноморський флот Російської Федерації, ракетоносії в акваторії залишаються. Військові сьогодні на ранок давали, що ракет калібрів може бути до двадцяти, а то й навіть більше, невідомо. Поки що, принаймні, скільки цих калібрів було вчора, ви точно можу сказати, три калібри, я про це сказав, вони були вчора знищені силами П П О.
Міністерство аграрної політики повідомляє, що Росія блокує кораблі, які беруть участь в так званій зерновій ініціативі, і показник пропуску суден впав до антирекорду. Що вам про це відомо і з чим це пов'язано?
Дійсно, є така інформація від профільного міністерства і від аграрного міністерства про те, що ну, в середньому там два-три судна рухаються коридором і долучені до цієї зернової угоди саме зараз. Звичайно, це не ті обсяги, що в нас були у вересні і у жовтні минулого року. І дійсно, росіяни, саме вони є причиною усіх цих бід, що зернова угода має такі обсяги. От за січень десь понад, трошечки понад двох мільйонів тонн агропромислової продукції не вдалося подати на експорт до портів призначення через порти Великої Одеси. Я сподіваюся, що той саботаж, який, який росіяни влаштовують під час перевірки суден, то він все-таки буде подоланий. Але тут мусимо говорити про те, що чим більше успіхів будуть мати Збройні Сили України на фронті, то росіяни, звичайно, чи будуть вони ставати більш м'якими, я не знаю, але сподіваюся, це позитивно вплине і на роботу зернової ініціативи. Є в Босфорі дуже багато суден, які працюють за цим зерновим коридором, але знову-таки штучний саботаж росіян, знаки. Але по продукції вона йде, і це добре. Так само, як діє президентська програма, коли українське зерно йде до найбідніших країн світу. Вже чотири судна – це великий доволі обсяг.
Дякую вам, Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку. Він каже, що ситуація після вчорашніх обстрілів на Одещині складна, проте контрольована.